Гравці Прикарпаття З С У розписали безгольову мирову. Дракони пробились у фінал футзальної екстраліги, а жіноча баскетбольна команда П Н У виборола срібні нагороди літньої універсіади. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску ми детальніше поговоримо про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. У рамках шостого туру групи вибування Франківське Прикарпаття З С У гостювало у команди «Скорук» з Дніпропетровщини. Здобути перемогу у цьому матчі зелено-жовтим не вдалося. Поєдинок завершився безгольовою нічиєю.
Скорук хороша команда, ми до неї ретельно готувалися. Закон- за- Закономірна нічия, така бойова гра. Ну, що я можу сказати, були моменти, ми їх не реалізували. Були з Скорука моменти, вони не. Ну, я вважаю, що закономірна нічия. Дві хороші команди. Хлопці віддавали, що їхні, що наші. Нормальна бойова гра.
Ви зараз на першому місці. Наскільки принципово для команди залишитись на першому місці за підсумками цього сезону?
Ну, це би було здорово, якби ми залишилися, ну, такі як не як в нашій групі на першій, мі- на першому місці закінчити. Це і стимул для хлопців.
А тим часом гравці народного футбольного клубу «Ураган» продовжили боротьбу у півфінальній серії плей-офф Екстраліги. У третьому матчі дракони знову зустрілись з командою «Кардинал Рівне Стандарт». На виїзді франківці не зуміли здобути перемогу. Поступились рівнянам з рахунком чотири два. М'ячі впродовж матчу реалізували Назар Швед та Артем Фаренюк.
Перші десять хвилин такі буде виконання обидвох команд, такі якісь розминочні, щось трошки побоювались, не було майже гострих моментів. Нам вдалося першому забити рахунок, і десь підсвідомо цей рахунок, який був на нашу користь, вартував нам дуже дорого. Та раз концентрація абсолютно при стандартних положеннях, ми розбирали, хто сильні гравці на стандартах, хто б'є, і знали, що Сашко Бондар володіє потужним ударом з лівої ноги, на жаль, припустились помилок, не накрили удари, і потім протягом двох хвилин гра перевернулася зовсім по-іншому. І рахунок став три один. Віддати належне, що ми почали створювати дійсно вже реально гольові моменти. Зрозуміло, що жарти тут погані. Потрібно було зберегти рахунок, не дозволити кардиналу його збільшити, щоб задача була простішою. Що нам наприкінці першого тайму вдалося. три два – це рахунок, на який пішли на перерву. І початок другого тайму розуміло, що так, кардинал вже чіплявся максимально за результат, десь спрощували гру, максимально навантажували стовбів за рахунок довгих передач. Ми десь шукали свій момент при стандартних положеннях, десь при позиційних атаках. Ці моменти були, але щоб заслужити ту удачу, потрібно значно краще підійти до матчу. Команда «Кардинал» краще підійшла, вони проявили сьогодні всі ті емоції, які потрібні, щоб виграти, повести в рахунку і довести матч до перемоги.
Уже наступного дня «Ураган» провів четвертий матч проти місцевої команди «Кардинал Рівне Стандарт». Двобій завершився перемогою драконів. Після фінальної сирени на табло один три. Двома голами за франківців відзначився Михайло Грицина. Ще один м'яч забив Артем Фаренюк. У результаті цей виграш гарантував участь червоно-чорних у фіналі Екстраліги.
Два різних тайми сьогодні було. Перший тайм абсолютно рівний, з рівною кількістю моментів.
Тайм емоцій, де було багато боротьби, багато бажання, і все ж таки майстерність відходила на інший план. І тому рахунок нічийний. В другому таймі почали дуже жахливо, і два моменти, які створили біля власних воріт. Стань рахунок два один, звісно, знаємо, як Кардинал вміє за, за рахунок чіплятись, і було б дуже нам непереливки. Але забили ми другий м'яч, повели в рахунку, не відходили назад, продовжували створювати моменти. Все ж таки вважаю, що другий тайм наша була перевага. І в дії далі, вдалі дії воротаря Бакінського, ну, не дали нам розвинути успіх. І команда Кардинал мала, ну, шанс тільки в двох контратаках, а так вважаю, що, ну, результат сьогодні закономірний.
Баскетбольна команда П Н У виборола срібні нагороди літньої універсіади. Цими днями в Івано-Франківську завершився фінальний етап студентської ліги серед жіночих команд. За нагороди позмагались шість команд. У результаті переможцями групи один стали гравчині Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. А у групі два кращою була збірна Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. У підсумку вони зустрілись у фіналі. Перемогу з рахунком сімдесят три шістдесят сім здобули львів'янки.
В першості хотілося б сказати, в першу чергу, велике дякую Збройним силам України, що ми можемо грати, і це, ну, дуже-дуже круто. А взагалі чемпіонат получився так різноманітний. Тобто вийшло, що перші ігри були досить легкі, так, команда підійшла в не найкращій кондиції до основної гри, і от ми маємо результат, який ми маємо.
Що сьогодні не вистачило для перемоги?
Ну, в першу чергу, трошки глибини заміни, так як ми грали шестером, то було фізично досить важко. А друге, ну, ми не виконали ті завдання, які мали поставити. Та, ну, і десь, певно, відсоток влучань трошки не вистачило. Тобто провалили першу половину, в другій половині вже зіграли краще, вже почали виходити, почали попадати, стало відразу легше. Ну і в кінці забивати треба ті м'ячі, які ми мали, ми їх кидали вільні, тобто ми зробили все для того, щоб влучити. Ну, на жаль, маємо те, що маємо.
Важкий був матч. Ми старались, дуже важко грати, коли нема заміни, у нас всього шість людей було. Дуже важко так, коли немає хоча б якоїсь хвилинки десь там, щоб тренер передьорнув, відпочити. Старалися, багато, звісно, не влучили. Поганий відсоток попадань, це наша вина, скажімо так, це нам дуже так зіграло, бо нам прийшлось дуже багато наздоганяти. Ну, ми намагалися, але трошки не хватило в кінці.
Прикарпатські спортсмени поборолись за медалі чемпіонату Європи з таеквондо ай ті еф. В Італії вони здобували першість з-поміж тридцяти трьох країн-учасниць.
Україна зайняла загальнокомандне друге місце.
І е, найкращий здобуток отримали діти віком одинадцять-тринадцять років. Перше місце завоювали на міжнародній арені, друге місце зайняли наші юніори. І е, наша обласна федерація представила е, трьох спортсменів. Е, із них ми здобули два золота і одну бронзу.
Здобути золото у своїй віковій категорії вдалося сімнадцятирічній Карині Ткачук.
Я провела п'ять поєдинків. Перший поєдинок був з дівчинкою з Греції, другий з дівчиною з Естонії, третій теж з Естонії і четвертий фінал був з українкою, якою я на Кубку і на чемпіонаті України програла. Я здобувала друге місця. Тут просто вже було діло честі виграти.
В Івано-Франківську відбулись спортивні ігри серед закладів професійної і професійно-технічної освіти. До участі у змаганнях долучились більше двохсот молодих людей, які приїхали на Прикарпаття з десяти областей України. Настільний теніс, стрітбол, футзал, легка атлетика, бадмінтон та волейбол – види спорту, в яких змагалися студенти. Впродовж двох днів на базі університету нафти і газу хлопці та дівчата визначали кращих та виборювали найвищі місця на п'єдесталі. Тетяна очолює футзальний дівочий колектив з містечка Заставна Чернівецької області. Футзалістки з перших матчів продемонстрували майстерність і амбіції здобути першість.
Зазвичай ми всім видам приділяємо часу і футзалу е, також ми готуємось, і в нас є гуртки, і ми відвідуємо і бадмінтон, і футзал, і волейбол. Так що ми до всіх видів готові, і не тільки до футзалу.
На Прикарпатті вже традиційно відбуваються фінальні частини змагань. Цього разу всеукраїнських спортивних ігор. Організатори кажуть, тут є все необхідне, аби вдало проводити молодіжні спортивні зустрічі. Адже завдання єдине – згуртувати молодь та задіяти хлопців і дівчат до рухової активності.
Наша мета Комітету фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України – залучити всі заклади освіти до рухової активності і спорту. Тому ми проводимо різні змагання для учнів. Тому ми хочемо, щоб сто відсотків наших учнів і студентів займалися руховою активністю та спортом. На Івано-Франківщині відбувається багато різних всеукраїнських змагань, тому що наша філія комітету, яка працює на високому рівні, ініціює ці заходи проведення саме тут, і ми їх підтримуємо.
Заходи для молоді повинні бути однозначно, зокрема спортивні, тому що вони мають на меті не тільки виховний момент, але вони ще й мають момент згуртованості в плані згуртованості нації на рівні молодого покоління, покоління, яке сьогодні росте на фактично на тих таких результатах військової агресії, і формується зовсім інший тип українця, зовсім інша така сильна сьогодні наша заміна, зміна, яка буде уже по-іншому вести, я думаю, всі процеси в розвитку нашої держави.
На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.